У нас є інформація, що вчиняєте такі стати правопорушення, а саме руха, якісь давно працюють саме сьогодні, є страховка. Є страховка. Підійні. Є фото страховки. Що ж є у базі, можеш тепер бути. По базі немає, тому я його подушую подібну. А на підстові чого фото. страховка? Доброго дня! Показую вам страховочку. Пане поліція. Хочете мені показати. І вам, і вашому товаришу. Ну є фото... Фотоколі... Ну, напарник. Ні, не, не не, я не їду. А яка причина зупин? Я ж їхав, не нарушав. Я сказав вот Ага. Ви як пасажир, що в ясці є захоплення засоби. Якби вийшов, ви порушуємо законоврієнний про дорожній рух статтю 18 обов'язків пасажира. Я вийшов на підставі того доказати, що у вас Ми, є страховка. страхов. Ну можете адміністративне правопорушення, добре сідайте до робіт. Дай фотку страхову. 12 років взагалі нічого не вживаю. І, а і ти два ти рази. Вжирав. А що було? А? А було О, алкоголь. Помолоди. Тут і за його. Ну, типа. Ти ж займаєшся автомобілями, здається, чи ні? Не, я автомобілем? Я, я за займ... ну, По роботі? Ні, робота в мене кова не виробить. О, Наша поліція нас береже. Так він є позбавленим, він не має права їздити. Обісінте йому, може він людей не почивчить. Я зараз не їжу, пане буде рішення суду. Рішення суду є, він опівособі. А що я тут Я вам просто скажу, що якщо він буде їздити, то машина поїде на весь майданчик. Так, я просто кажу, що ви мали на увазі. Гарного дня. Страховочку, пане поліцейське, перевірте, страховочки. Це супер рішення, що ви так зробили на нього будете. Супер! Це не супер. А Він не зобов'язаний вас пам'ятати. Але... Я тебе не возила, це точно. А, робот, то друга возила. Я знаю, везла. що тебе не мачує. От так працює наша чайнівецька довесна поліція.